Друзяки, дібрейшого дня, B53. Розборка цього апарата. Зараз покажу, що він, як він, який акумулятор. Ціну назву, друзяки, акційну. Ціна до 20 березня. До 20 березня. Якого березня? Не до березня. До 20 травня, друзі, я вибачаюсь, заговорився. Ціна суперова, я її озвучу в кінці відео. Поїхали. Зняли обгертку, обгертку зняли. Дивіться, який кейс, чорний ящик, коба. Скрилось. Так, тут зразу візиточка моя, друзі. Опа. З переходом на TikTok. Type-C зарядка. Дивіться, яка комплектація. І пружинки, все якісне. Друзяки, акумулятор, знаєте наскільки? Більше, ніж на 5000 мА така спайка. Бокова лінзочка в двох режимах. Можна використовувати як однорежимний. Тут 5 режимів з дальністю від кілометра до полтора. Але можна використовувати як однорежимник, друзі, теж. Є зум, є зум. Дуже класна якість апарата. Ціна, друзі, озвучую до 20 числа, до 20 травня. Ціна, друзяки, 699 гривень. Будьте уважні і вспійте замовити. Всім гарного дня, мирного неба.